Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». У студії Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Спочатку стисло. Депозит газовий. Україна хоче удвічі збільшити потужність підземних газових сховищ. Сім років за секс із неповнолітньою танцівницею. Чи опиниться за ґратами Сільвіо Берлусконі? Велика вода вже в Україні. Чи принесе із собою течія чотириколісних потопельників із Європи? Російський «Газпром» таки причетний до блокування поставок блакитного палива зі Словаччини до України. Цю інформацію сьогодні у Люксембурзі підтвердив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Нагадаю, що німецька компанія ер ве уже двічі намагалася здійснити тестове прокачування газу зі Словаччини. Однак, за словами німців, «Газпром», який придбав в Україні права на прокачування газу, заблокував реверс. Тим часом в уряді не втрачають надії запустити реверс газу через Словаччину і перетворити Україну на потужний енергетичний хаб. На це ж сподіваються і європейські газотрейдери. Виконавчий директор німецького ер ве Supply and Trading Стефан Юдіш в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» заявив, що європейські компанії готові не лише продавати блакитне паливо Україні, а й зберігати його тут. Для цього український уряд планує майже удвічі збільшити потужність існуючих газових сховищ до п'ятдесяти п'яти мільярдів кубів, а ще спорудити нові у Полтавській та Харківській областях.
Суб'єкти господарювання будуть визначатися, але я рахую, що це буде нижча ставка, ніж європейські аналогічні є сховища, які зберігають природній газ, для того, щоб заінтересувати, перш за все, трейдерів користатися нашими сховищами. Трейдери вже домовляються з Укртрансгазом, вже завершуються остаточні перемови у нас за словацьким маршрутом. І як тільки ми вирішимо це основне питання по словацькому маршруту диверсифікації, то буде зрозуміло, що ми стаємо на шляху створення хаба на території України.
Проект «Україна. Газовий хаб», схоже, отримав європейську підтримку і на політичному рівні. Єврокомісар із питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле запевнив Миколу Азарова, що Україні під силу його реалізувати. Більше того, співпраця не обмежиться природним газом.
Add that indeed uh,
Європейський Союз підтримує Україну і бачить в ній надійного партнера не тільки в транспортуванні та зберіганні газу. Ми також вбачаємо партнерство і в майбутньому, беручи до уваги кроки, які робляться для розробки нових джерел сланцевого газу.
І ще про сланець. «Шеврон» має намір вкласти двадцять п'ять мільярдів доларів у видобуток сланцевого газу на Олеській площі на Західній Україні. Про це повідомляють у Міністерстві екології та природних ресурсів. Щороку планується добувати вісім-десять мільярдів кубометрів. Крім того, «Шеврон» виділила грант на десять мільйонів гривень для екологічного моніторингу. Нагадаю, у травні дві тисячі дванадцятого року Кабмін затвердив переможцем конкурсу на розробку Олеської площі американського енергетичного гіганта. За кілька хвилин ми поговоримо про газові перспективи України із нашим гостем. А поки що головна новина із Європи. Біс у ребро може коштувати Сільвіо Берлусконі семи років свободи. Екс-прем'єр-міністра Італії засудили за інтимні стосунки з неповнолітньою. Крім того, йому довічно заборонено займати будь-які державні посади. Однак у Сільвіо Берлусконі все ще залишається примарний шанс вийти сухим із води. Анастасія Боронець далі.
За інтимні стосунки з цією дівчиною Сільвіо Берлусконі доведеться заплатити. Не грошима, а сімома роками за ґратами. Колишнього прем'єр-міністра Італії визнали винним за всіма пунктами його найскандальнішої справи – так званої «Рубігейт». Розум казанові італійської політики затьмарила юна танцівниця на прізвисько Рубі Серцеїдка. шістнадцятирічна дівчина мала інтимні стосунки із Берлусконі під час вечірок на його віллі за Міланом.
Dichiara Berlusconi Silvio colpevole del reato ascritto, qualificato il fatto di cui al capo A dell'imputazione come concussione per coscrizione, ex articolo trecentodiciassette Codice Penale, nuova formulazione.
Суд визнає Сільвіо Берлусконі винним у злочинах, щодо яких йому висунули звинувачення за статтею триста сімнадцятою нового Кримінального кодексу і засуджує його до семи років позбавлення волі та вимагає покриття всіх витрат на розгляд цієї справи.
E ritenuta la continuazione.
Екс-очільник уряду довго заперечував цей факт. А коли підозри Феміді підтвердила сама Рубі, усіляко намагався прикрити справу, використовуючи свої зв'язки. У результаті одіозний політик отримав навіть більше, ніж вимагав прокурор – сім років тюремного ув'язнення замість шести. До того ж Берлусконі взагалі заборонили займати державні посади. Проте змінювати владні кулуари на тюремні камери італійський ловелас вперто не хоче.
The verdict doesn't surprise me at all. It's been two and a half years we've been saying that we can't hold this trial here in Milan.
Вирок мене не дивує. Два роки ми намагалися довести, що у цій справі немає достатньо доказів провини мого клієнта.
They didn't just go beyond what the prosecution was asking, they even went beyond the charges of forcing rather than
Без сумніву, ми подамо апеляцію.
Утім, поки Берлусконі ув'язнили лише на папері. Судове рішення набуде чинності тільки після апеляції та касації у вищому суді. А ці процедури, за найскромнішими оцінками адвокатів, вимагатимуть ще кількох років. Тим часом італійці не скупі на слова любові й ненависті до свого ексцентричного співвітчизника.
Я неймовірно щаслива, що так сталося. Сім років – це мало, треба було дати йому ще більше.
Вранці по радіо я багато чув про занадто жорстокий вирок. Очевидно, італійську судову систему треба реформувати.
За останні кілька років Берлусконі став зіркою одразу кількох судових процесів. Торік у жовтні суд Мілана засудив його до чотирьох років тюрми за несплату податків. Проте згодом термін скоротили по амністії до одного року. У березні дві тисячі тринадцятого скандальному політику дали ще рік за ґратами у справі про незаконне прослуховування. Проте й цей вирок досі не набрав чинності. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
А ми повертаємося до газу. Чи стане Україна енергетичним хабом для європейських компаній? Ми запитаємо у нашого гостя, співголови Фонду енергетичних стратегій Дмитра Марунича. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні міністр паливний Едуард Ставицький сказав, що Україна готова поділитися місцем в підземних газових сховищах з європейцями. Для них там начебто зарезервовано п'ятнадцять мільярдів кубометрів, це половина від тих об'ємів, які у нас є. Чи потрібно це європейським компаніям?
На... В теорії потрібно, звичайно. Ми маємо чітко розуміти, що будь-які додаткові обсяги зберігання газу, вони є потрібні для споживачів європейських, крім того, що маємо нерівномірне постачання газу, взимку його потрібно багато, багато, влітку мало. Тому, як правило, влітку він накопичується у сховищах, взимку споживається. Але на практиці, на мою думку, все ж таки дуже далеко до того нам світлого часу, коли європейські компанії розпочнуть зберігати газ в українських сховищах.
Пане Дмитре, а кому це більше вигідно? Україні все ж таки чи європейським компаніям? Прем'єр-міністр, здається, сказав, що це зберігання газу в українських газових сховищах у кілька разів дешевше, ніж у тій самій Європі.
Ну, на жаль, тариф поточний, за яким зберігають газ в українських сховищах, він є просто мізерним. Він трохи більше, ніж п'ять доларів за сезон закачки відбору і зберігання.
Тобто європейцям гіпотетично вигідно зберігати газ у наших сховищах, чи ні?
Я не думаю, що за таким тарифом ми маємо віддавати свої сховища європейським компаніям. Це не ринковий тариф, він існує фактично зараз для компаній «Нафтогаз України» і державних, ну, переважно, переважно державних органів України, які зберігають там певну кількість газу. Він не ринковий, у Європі тарифи на зберігання у рази більше. Тому якщо мова йде про ринкову економіку, про ринкові відносини, то, звичайно, тариф має бути суттєво вищий, не п'ять доларів, я думаю, на рівні п'ятнадцять-двадцять євро за тисячу кубометрів газу. І це також залежить не, не лише від там доброї чи поганої волі України, а також від тих ринкових умов, які складаються. Якщо є попит на е, послугу зберігання, тарифи зростають. Якщо попиту немає, ця, цей тариф може бути зменшено.
І сьогодні ж Едуард Ставицький заявив про наміри влади збільшити потужності підземних газових сховищ з тридцяти двох до п'ятдесяти мільярдів та ще побудувати у Харківській і Полтавській області. Там можна буде зберігати від десяти до двадцяти мільярдів. Навіщо такі об'єми?
Ну, ми маємо розуміти, що будь-які додаткові сховища – це добре, але питання в тому, хто за них буде платити, тому що сховища у Харківській і Полтавській області – це для потреб українських споживачів, що розташовані у центрі та на сході країни. Інвестиції у такі масштабні проєкти Це мають бути мільярди, причому мільярди доларів, тому що мають бути не лише пробурено сотні свердловин, не лише підготовлено колишні родовища, які виснажені, не лише переобладнано, точніше змінено систему роботи української ге те ес, а також встановлено обладнання. Це величезні кошти. Тому, на мою думку, говорити про створення великої кількості сховищ всередині України, на жаль, нереалістично. Я не бачу інвесторів, які готові вкладати це гроші. Інша справа, що мова може йти про розширення існуючих потужностей на західноукраїнських сховищах. Але про двадцять мільярдів, звичайно, мова йти навряд чи зможе. Ну, кілька, два, чотири мільярди додаткових, так, це реально. Ми можемо знайти під це гроші європейських інвесторів, які можуть у перспективі бути зацікавлені у зберіганні газу.
Німецький газовий трейдер ер ве е заявив, що двічі намагався прокачати газ, тестовий газ до України, однак цей намір заблокували. Власне кажучи, компанія прозоро натякнула на «Газпром». Як, власне, «Газпром» може це блокувати, знаходячись в Україні?
Ну, ситуація дуже проста нас, насправді. «Газпром» е, має контракти транзитні з компанією «Нафтогаз України» і з компанією «Eustream». Це такий самий транзитний оператор, який працює у Словаччині. Відповідно, є той газ, який транспортується, він також в Україні належить «Газпрому», а на території Словаччини або «Газпрому», або одній з дочірніх компаній «Газпрому», скоріше за все, «Газпром Германія». Uh-huh. І ми маємо чітко розуміти, що коли газ перетинає кордон України і Словаччини, він все одно там належить «Газпрому». Звичайно, його повернення без волі «Газпрому» доброї неможливе. Тобто це, це ми не можемо забрати,
Україна може якось розблокувати цей процес?
тільки подавши до суду або Україна, або Словаччина, або ер ве е, і виграти цей суд, до, довести, що цей газ має продаватися на кордоні на точці Великі Копушани Ужгород, там, де перетинає газ україно-словацький кордон. Якщо ми доведемо, що згідно правил європейського ринку, там, або ми, або Словакія, або ер ве е, у кого є така потреба, доведе неадекватність чинних газових угод між «Газпромом» та його контрагентами, оскільки цей газ зараз дається не на Великих Копушанах, а у Баумгартені. Це десь приблизно кілька сотень кілометрів від кордону.
Судова перспектива – це не кілька місяців.
Ні, це кілька років. Якщо буде така можливість іншого варіанту, просто або домовитися з «Газпромом», або по-доброму домовитися, або довести, що він є, що він має здавати цей газ у точці переходу Україна на україно-словацькому кордоні.
Якщо не домовитися по-доброму з «Газпромом» і, власне кажучи, у суді не розблокувати цей процес, власне кажучи, це ставить хрест на намірах України стати енергетичним хабом.
Ну, дивіться, все ж таки хаб, я б його відокремлював від питання реверсу. Тобто хаб може існувати, якщо ми, наприклад, побудуємо транзитні нові трубопроводи з території Європи. Нові інтерконектори, за якими може постачати газ, постачатися газ. Бачимо зараз досить позитивний приклад транспортування газу з боку Польщі, там не такі значні обсяги, як Словаччини, але вони є, з боку е, Угорщини, а також Румунії. Ці вже додаткові потужності можуть бути застосовані для того, щоб прокачувати газ до українських сховищ і зберігати його там європейськими Якраз контрагентами. Тому я б не казав про повне фіаско. І крім того, ми маємо таку чітку річ розуміти, якщо ми говоримо про те, щоб максимізувати обсяг транзиту з боку Словаччини, довести його до тридцяти мільярдів кубічних метрів, це можливо лише за умови різкого зменшення транзиту російського газу через територію України, а відповідно значного зменшення грошей, які ми отримуємо зараз. І я, чесно кажучи, ще двічі порахував і подумав, а чи потрібно це Україні, оскільки ми зараз отримуємо близько трьох мільярдів доларів від транзиту російського газу.
Я вам дякую. Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій, про перспективи України стати енергетичним хабом. Велика вода з Європи дісталася України. Про це повідомив директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда. Її рівень суттєво піднявся на українській ділянці Дунаю, найвище поблизу одеського порту Рені, на метр і тридцять сантиметрів. Однак, попри це, загрози масштабних підтоплень нема.
На українській ділянці Дунаю двадцять п'ятого, тобто сьогодні, розпочалось формування максимального рівня дощового паводку, який пройшов вже весь Дунай і дістав української частини Дунаю. Протягом сьогодні-завтра сформуються максимальні рівні паводку. Вони не будуть досягати небезпечних відміток і переважно на шістдесят-вісімдесят сантиметрів нижче небезпечних відміток.
Велика вода з Європи може принести до України чотириколісних потопельників. Зазвичай коштують такі автомобілі на двадцять-тридцять відсотків дешевше. Однак новий власник ризикує. У такій автівці чимало підводних каменів, на усунення яких доведеться витратитися. Тим не менш, експерти сумніваються, що навала буде масовою, адже європейські машини застраховані, відтак їх мають або відремонтувати, або ж утилізувати. Чого чекати українцям та як упізнати машину із підмоченою репутацією, знає Олексій Фролов.
Понад три мільярди євро. Стільки доведеться виплатити страховикам через цьогорічні паводки у Європі, підрахували експерти. Окрім будинків та полів із врожаєм, компенсувати доведеться і вартість десятків тисяч автомобілів. У Європі такі автівки вважаються металобрухтом і підлягають утилізації. Але досвід переконує, під прес підуть далеко не усі іномарки. дві тисячі другого після схожого стихійного лиха Україну заполонили автопотопельники. Машини просушили, підфарбували та продавали в країнах Ес Ен Де. Офіційні дистриб'ютори вживаних авто, що працюють по системі трейд-ін, переконують, із товарами з підтопленою репутацією справ не матимуть.
Мы принимаем автомобили в основном те, которые либо приобретались у нас, либо у официальных дилеров наших брендов. При возврате автомобиля к нам в салон машинка проходит полную диагностику, и это Ну, как бы, ну, исключено практически на сто процентов.
Інша справа – авторинки. Там ризик більший, кажуть експерти. Втім, і тут можна перестрахуватися. Чи занурювалося авто під воду з легкістю, визначать і на С Т О. У механіка Анатолія на це пішло менше десяти хвилин. Його вердикт – це авто сухе як лист.
Для этого просто элементарно э, разбираются э, некоторые части, э, скажем, накладки, прочие, там карты дверей, допустим. И на факт выявления, утопленник ли он был на самом деле, то есть может быть там характерный запах, э, песок, то есть э, может быть какие-то остатки, ну, то есть водоросли.
Теоретично приховати минуле автомобіля потопельника можна, кажуть механіки, але коштуватиме це недешево. Спершу автомобіль треба розібрати до заліза. Це обійдеться у півтори-дві тисячі доларів, залежно від моделі. Потім залізний кінь відправляється у сушку. Її оренда обійдеться іще у тисячу. Заміна салону виллється у дві. Якщо ж пошкоджено електроніку, витрати можна множити на три, а то й чотири.
Ну, шкура вычинки не стоит. То есть оно получается невыгодно заводить такие автомобили и, и заниматься по дальнейшей перепродаже после растаможки и всех остальных э, постановки снятия с учета автомобилей и так дальше.
Інша річ – підтоплені запчастини. Їх завозити набагато вигідніше. Попит на вживані комплектуючі стабільний. Але й тут не варто дуже перейматися, кажуть експерти. Українські автолюбителі купують переважно ті деталі, яких вода не лякає.
Большая часть деталей автомобиля в любом случае так или иначе контактирует с водой. То есть это подвеска. В принципе, детали подвески, они, как правило, пользуются популярностью, так же, как и детали кузова вот в мастерских, где э, существуют разборки. Вот. Поэтому никакой опасности они не представляют.
Тож перейматися з приводу навали підтоплених автомобілів із Європи переважна більшість експертів ринку не радить. Але про всяк випадок рекомендує утриматися від купівлі авто із занадто привабливою ціною, малим пробігом та без сервісної книжки. Адже якщо автомобіль потрапив під воду, але залишився на ходу, у європейському С Т О обов'язково зроблять відповідну відмітку. Олексій Фролов, Артем Босенко та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
В Об'єднаних Арабських Еміратах загинув відомий український автогонщик та бізнесмен Вадим Нестерчук. Цю інформацію вже підтвердили у Міністерстві закордонних справ України. Вадим Нестерчук був власником лізингової компанії «Сікст Україна» та київського ресторану «Париж-Дакар». Корпорація «Індустріальний союз Донбасу» може зупинити роботу Дніпровського металургійного комбінату імені Дзержинського. Про це повідомив голова ради директорів Сергій Тарута. Причина можливої зупинки – введені державою квоти на імпорт коксівного вугілля. За постановою Кабміну, яка діє з першого червня, його імпорт підлягає квотуванню. Квота на цей рік має бути трохи більше десяти мільйонів тонн. За словами бізнесмена, такі обсяги замалі, тому може виникнути дефіцит коксівного вугілля у три-чотири мільйони тонн, який призведе до зупинки підприємств.
Если будет работать это постановление Кабмина в следующем году, то часть из потребителей должны просто остановиться. То ли это будут цементники, то ли это будут металлурги. Серьезные могут быть последствия с точки зрения остановки Днепродзержинского комбината. Потому что нам будет лучше не работать, платить людям зарплату, чем нести такие огромные несопоставимые убытки.
Кредитів не дають, житла будують мало, а ціна на квадратний метр уперто не падає. Круглий стіл у Києві сьогодні зібрав забудовників, банкірів та ріелторів. Говорили про перспективу колись бурхливого, а нині завмерлого ринку. Деталі у Юрія Малька.
На ринку житлової нерухомості повне затишшя. В травні продаж квартир в новобудовах порівняно з минулим роком скоротився майже вдвічі. А банки неохоче видають іпотечні кредити навіть під великий відсоток. Фінустанови вже не ризикують кредитувати незавершене будівництво. До того ж, джерел залучення довгих грошей у банків стає все менше, і це відображається на ставці.
От у дев'ятому році різниця між інфляцією, яка тоді була, здається, дванадцять, і депозитна ставка десять, була два і три, два і чотири відсотки в дев'ятому році. А сьогодні сімнадцять. Ні про яке серйозне кредитування, і в тому числі фінансування іпотеки, горілку п'ють, але з іпотекою проблема.
Попри це, ціна квадратного метра у столиці застигла на місці. Найстабільніший – вторинний ринок. Ціни тут за останні три-чотири роки знизилися на більше ніж на три відсотки, кажуть експерти. Основна причина – слабка конкуренція з боку первинного ринку.
Хрущевка сорок метров, она как стоит семьдесят, а может шестьдесят семь, она так и стоит. И на эти цены влияет только конкуренция со стороны других квартир, э, более новых. То есть на хрущевке вполне возможно цена чуть-чуть очень будет опускаться, потому что за эти деньги можно купить на ранней стадии жилье в первичке.
Не набагато краща ситуація з ринком первинного житла. Іпотечні кредити отримують одиниці або ті, хто кредитується за державними програмами. Забудовники також не очікують змін на краще.
В перспективе кредитования банка как физлица, наверное, это единичные случаи. Ипотека не является сейчас массовой, наверное, еще года два точно не будет массовой. А у нас портфель ипотечный, начиная с две тысячи восьмого, когда он был сто двадцать миллиардов гривен, сейчас упал где-то там до пятидесяти семи.
Поки що ж забудовники намагаються залучити клієнтів власними силами. Гарантією завершеного будівництва є розрахунки через акредитив.
Процедура очень проста. Клиент э, кладет деньги не на счет застройщику, а кладет деньги на счет в банк аккредитивный. Только после того, Застройщик подтверждает в банк, что дом сдан в эксплуатацию, подписан основной договор с клиентом, деньги за аккредитивного переходят на счет застройщику.
Попри тривале затишшя, ціна квадратного метра у великих містах залишається, на думку експертів, завищеною. Тож вони радять купувати житло в передмістях та в містечках-сателітах. Там, за їхніми словами, ціна квадратного метра є більш адекватною. Юрій Милько, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
Європейський центробанк вирішив не згортати монетарні засоби стимулювання європейської економіки. Про це повідомив голова Є Ц Б Маріо Драгі. Таке рішення ухвалили через негативні економічні прогнози для єврозони. Головна європейська фінустанова залишила облікову ставку на рекордно низькому рівні в історії єврозони – піввідсотка річних. Це також свідчить про те, що Є Ц Б поки не готовий наслідувати приклад Федеральної резервної системи США, першого з центробанків, який заявив про намір згорнути м'яку грошову кредитну політику. Нагадаю, наразі Конституційний суд Німеччини вивчає законність програми викупу боргових облігацій проблемних країн Є С.
In terms of monetary policy, price stability is assured and the overall economic outlook still warrants an accommodative stance, the exit from which, by the way, is still distant.
В сенсі кредитно-грошової політики ми забезпечили цінову стабільність, і загальна економічна картина схиляє до збереження політики монетарного стимулювання, відхід від якої, до речі, все ще не близький, оскільки інфляція залишається низькою, а рівень безробіття високим.
Makers have to recognize that we belong to the European Monetary Union together.
Росія, Китай і США створили міжнародне рейтингове агентство під назвою Universal Credit Rating Group. Воно складе конкуренцію трійці провідних рейтингових агентств Moody's, Standard енд Poor's та Fitch, яких неодноразово критикували за необ'єктивність при виставленні оцінок і причетність до світової фінансової кризи. Universal Credit Rating Group створили три компанії – китайська Dagong, американська Egan-Jones Rating і російська Русрейтинг. Сторони мають рівні частки у підприємстві, початкові інвестиції якого становлять дев'ять мільйонів доларів. Офіс компанії розташується у Гонконзі. Золото втрачає у ціні. Банківські гіганти Morgan Stanley, Goldman Sachs та ю бі ес понизили прогноз вартості жовтого металу у наступному році. Переглянути попередні дані фінустанови змусили поліпшення ситуації в економіці США. У Goldman Sachs очікують зниження ціни тройської унції до однієї тисячі п'ятдесяти доларів. Прогноз аналітиків Morgan Stanley – тисяча триста десять доларів. Зараз дорогоцінний метал демонструє найслабшу динаміку за останні тридцять років. З початку року ціна на нього впала майже на чверть і становить тисячу двісті вісімдесят доларів за тройську унцію.
Экономика США достаточно стабильна, и в ближайшее время, возможно, те меры, которые вводились раньше, да, то есть э, был включен печатный станок, на сегодняшний момент эти меры будут прекращены. То есть э, все инвесторы в ближайшем будущем, неважно, это будет через три, через шесть, через двенадцать месяцев, то есть на основании этих данных понимают, что наличность в обороте будет уменьшена, соответственно, э, те темпы приобретения золота будут уменьшены.
Немає зарплати, боса в заручники. Такі методи боротьби вже не рідкість для Китаю. Цього разу ув'язненим став Чіп Старнс, американський керівник фабрики у передмісті Пекіна. Він приїхав зробити кілька оголошень і вже п'ятий день у заручниках. Деталі у Анни Полуденко.
П'ятий день ув'язнений в офісі, без сну, їжі та надії вийти на волю. У такій складній ситуації опинився Чіп Старнс, американський керуючий фабрики у передмісті Пекіна. Китайські співробітники його компанії перейшли до жорстких методів, аби бути впевненими, їм виплатять зарплатню та компенсацію за звільнення.
Могло статися непорозуміння. Співробітники подумали, що їм не заплатять, але насправді гроші перерахували сьомого числа чи близько того, а потім двадцять п'ятого.
Старнс прилетів до Пекіна два тижні тому, щоб сповістити, що одне з відділень фабрики буде розформовано, а співробітників звільнено. Потім поповзли плітки, мовляв, бос затримується в Китаї, бо думає звільнити усіх. Тому співробітники вирішили заблокувати його в офісі.
Ми з усіх сил намагаємося вирішити це питання, але поки не знаємо, як саме.
这个 也是 我们正在努力 解 决的问题，因为 现 在我们没有办法。
Ні співробітники, ні ми не маємо уявлення, як це зробити. Містер Старнс не казав, що хоче втекти назад до Сполучених Штатів, але якщо раптом вирішить, співробітники його там не дістануть.
这 个职工说 没有办法，而我 们也是，那怎么办呢？您这他真的要跑回。
Під стінами фабрики увесь час чергує поліція. Проте звільняти американського боса не збирається. Ситуацію кваліфікували як трудовий конфлікт, а це не в її компетенції. Така практика вирішення конфліктів не новинка для Китаю. Втім, зазвичай у заручники потрапляє китайський менеджмент. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
І цифри дня. Сьогодні торги по індексу ЇК завершилися в зеленій зоні з поміркованим зростанням у тридцять шість сотих відсотка. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу до долара, гривні до долара, євро втратив майже чотири копійки. На міжбанку котирування євро впали на вісім копійок. І це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соціальних мережах. За мить дивіться новини спорту. Дякую, що були з нами. Побачимося завтра о дев'ятнадцятій. Добраніч.